Недавно світ сколихнув черговий злив у справі мирного процесу. У ЗМІ з'явилися стенограми телефонних перемовин між спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом та радником Путіна Юрієм Ушаковим, а також між Ушаковим та російським переговірником Кирилом Дмитрієвим. Виявилося, що американський представник фактично дає Кремлю поради, як запропонувати Трампу мирний план, аби йому сподобалося. І от нині, в один дуже символічний день, коли дехто вже готувався святкувати першу перемогу дипломатії, нічого не підписано, нічого не оголошено, тиша. І це, чесно кажучи, дуже добре. Тож чому Росія пустила цей злив у світ і що це все означає? Невже Путін справді хоче зірвати переговори? Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео, а ще в мене є телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до матеріалу на Ютубі. І, звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене, а ми починаємо. Отже, про що ж йдеться? У розсекреченій розмові Vitkoff дає Ушакову інструкції про те, як Путіну краще спілкуватися з Трампом стосовно майбутньої угоди. Наприклад, радить йому привітати Трампа з успіхом в Гаазі, висловити повагу до нього як до миротворця, похвалити результати його роботи. Vitkoff буквально каже: треба зателефонувати, сказати, що ви його підтримуєте, що ви поважаєте його як людину миру, що ви раді результатам його роботи. І Ushakov, майже як слухняний студент, додає у відповідь: ну добре, тоді скажемо Трампу, що він справжній миротворець. Тож уявіть собі картину. Спеціальний представник США проводить майстер-клас з компліментів для представників Кремля. Вкрай незвично навіть для дипломатії сучасного світу. Ці розсекречені розмови проливають світло на те, як готувався так званий мирний план із 28 пунктів, про який багато хто тільки чув. Виявляється, сам план, по суті, був розроблений за участі російських переговірників, і, іншими словами, США представляють як свій мирний план вимоги, схвалені Кремлем. І коли це випливло назовні, розмова між Віткоффом та Ушаковим, а слідом ще один запис, де Ushakov та Дмитрієв детально обговорюють, як неформально передати російський проєкт плану американцям і подати його як власну ініціативу. І цей другий запис підтверджує, у базовій версії мирного плану лежали сформульовані Росією умови, причому дуже максималістські. Залишається питання, навіщо це все оприлюднювати. Можна висунути різні версії. Одна, що це випадково проскочило, друга, що це злив з кремлівської кухні. Особисто я схиляюся до другого пояснення.
Путін і його команда давно показали, вони хочуть тягнути час. Кожна неординарна новина типу цієї породжує обурення, розгойдує переговірний процес і, по суті, відсуває реальні рішення. У цій логіці викриття плівок з вигляду вигідне Кремлю. Мовляв, ось що роблять ваші мирні посередники. Ось яким чином звалюють переговорний процес. У підсумку це створює атмосферу недовіри. Ні Україна, ні Захід вже не будуть сліпо довіряти кожній новій ініціативі Трампа чи США загалом. Отже, переговори завмирають, і це чим не ідеал для того, хто не квапиться завершувати війну. Що ж це дає росіянам? Якщо вони справді стоять за цим зливом, то він грає їм на руку. Наразі у суспільстві і в Києві ширяться думки про те, що мирний план Трампа – це замовлення Москви, що українська сторона от-от буде змушена приймати ці суворі умови, і чим сильніше розпустить чутки і скандальні заголовки, тим більше важко вкладати будь-що в переговорний текст, адже всі підозрюють підступ. Крім того, якщо здаватися в очах публіки учасником лицемірних перемовин, можна виправдати відмову від своїх реальних поступок. Мовляв, от бачите, все одно ніхто нічого не зможе довести і так далі. Тож, хто реально злив ці всі стенограми, поки не ясно. Деякі британські оглядачі навіть припускають, що очевидним підозрюваним можуть бути люди з адміністрації Путіна. Їм не вигідно, щоб мир був підписаний швидко. Деякі підозрюють головне управління української розвідки у зливі. І у кожному разі для нас лишається зрозумілим одне: ця історія невигідна Україні і Америці. Це навпаки розгойдує все навколо і диму додає в цій ситуації. А Путіну в цій історії саме те і потрібно, бо він слабкий на світлі розслідувань. Але давайте подивимося далі, як ця історія впливає на американську політику і самого Трампа. Що відчуває нині Вашингтон? Американцям такий витік не припав до смаку. Частина коментаторів розкритикувала це, мовляв, ось побачили, друг Трампа дає Кремлю вказівки, що робити. І серед еліт уже почали говорити, що оце невдоволення у стилі «добре нам робити наживу на чужій війні» – типовий прийом з кримінальних переговорів. Інші ж виступили на захист і наголосили, у дипломатії таке буває, посередник має продавати свою ідею кожній стороні. Сам Трамп відреагував доволі звичайно, сказав приблизно таке: «Я не чув цієї розмови, але це стандартна річ. Vitkoff має продавати план Україні». Думаю, він сказав приблизно те ж саме і українцям. Іншими словами, Трамп постарався знизити напругу, мовляв, нічого дивного, переговори – це завжди торг і компроміси. Таким чином, в очах американського президента цей скандал перетворився майже на технічну деталь переговорів. Однак у Вашингтоні напруга залишилася.
І чому це важливо для Трампа? Насамперед, тому що він поставив питання миру в Україні в центр своєї риторики. Лінія «я домовлюся і все закінчиться» – це його спосіб виділитися серед інших і підсолодити собі реальність судових процесів, економічних проблем та внутрішньої боротьби всередині країни. Тож будь-який просувний крок до миру він показує як свою особисту перемогу. Тому нині він дуже поспішає із мирним планом. Це спосіб переключити увагу публіки і заробити політичні бали. Одночасно ця поспішність кидає невдоволення скептиків. У пресі зараз пишуть, що його команда покладається на друзів і бізнес-партнерів, а не на професійних дипломатів. І виглядає це, чесно кажучи, трохи недолуго. Але Трамп вважає інакше. Він ставить на лояльних людей, навіть якщо вони не мають досвіду у міжнародній політиці. Цікаво, що всередині його оточення теж є розбіжності. Наприклад, держсекретар або інші так звані старі дипломати були здивовані такою схемою переговорів і ледь не зверху цей мирний процес просувають люди з іншого кола. Деякі в уряді, думаю, скептично ставляться до того, що вже 19-пунктовий план миру наскільки прогнутий під інтереси Росії. Але публічно вони мовчать, бо президентові ж видніше. Що ж, є сенс тепер і згадати про роль Марко Рубіо та інших законодавців. Чи мають вони вплив на цю справу? Очевидно, що зараз їхню думку або ігнорують, або вона радше носить коригувальний характер. І що ж робить у цій ситуації сам Путін? Йому, з одного боку, важливо тримати діалог на плаву, бо заяви по типу, що цілі СВО будуть досягнуті, можуть дуже погано виглядати, якщо їх підхоплять на Заході. Натомість вибір Путіна – підтримувати видимість перемовного процесу. При цьому, з іншого боку, він не готовий поступатися нічим важливим. Його головний страх – це підписати угоду і залишитися у санкціях та з іншими внутрішніми проблемами. Краще нехай усе залишається в підвішеному стані. І в цьому випадку Захід зітхає і думає, що ось-ось настане справжній мир, а російська армія здобуватиме нові позиції на фронті. І процес може йти з паузами, доки Москва не вирішить, що все досить награлися і навоювалися. Саме тому я дивлюся на ці витоки як на частину великої затяжної стратегії. Які наслідки для самих переговорів? Їх можна описати двома словами. Довіра руйнується. Тепер ні українці, ні їхні союзники в ЄС чи навіть у США не мають повної впевненості, кому вірити. Українські дипломати нагадують, що будь-який мирний план має йти через них і що Україна сама визначатиме свої червоні лінії. Сам факт витоку говорить, що домовлятися доведеться дуже обережно, під пильною увагою громадськості. Поки що всі сторони завмирають на паузу, ніхто не хоче робити крок уперед, бо боїться, що інформація може витекти і знову викличе скандал.
Міжнародний контекст тут теж важливий. Візьмемо Китай. Пекін давно заявив про власний мирний план для України і наполягає на діалозі. Але по факту Китай співпрацює з Росією, і йому теж невигідно, щоб переговори закінчилися справжнім миром. Китай постійно акцентує на тому, що потрібно домовлятися по лінії Женеви чи формулі контактної групи. Він публічно радить усім не квапитися, а за спиною, мабуть, мотивує Путіна тримати сувору лінію. Що стосується Європи, то європейці були шоковані, коли Трамп виніс на світ свій план, який у багатьох пунктах шкідливий для України. Ми бачимо, що західні лідери вже провели термінові зустрічі і навіть запропонували свої поправки. Вони формують альтернативний доповідний план, щоб не лаятися з Трампом, але й не дати Україну прямо звалити в пастку. Для ЄС це зараз великий тест, наскільки швидко вони можуть узгодити спільну позицію, щоб не осоромитися перед союзниками. Важливий також і внутрішній аспект у США. Уже згадувався розкол всередині команди Трампа. З одного боку ділки і політичні посередники, з іншого досвідчені, але відсунені дипломати. Це призводить до того, що в інформаційному просторі, навіть в американських колах, лунають запитання, чи справді так можна створювати мирний план без участі України, довіривши все своїм друзям. Більшість професійних політиків просто тримають язик за зубами, бо президент вже ухвалив курс і хіба що виб'є якісь нюанси. Тепер про наслідки для України. Київ сприйняв цей витік дуже насторожено. Для нас, звісно, зрозуміло, жодної продажі землі чи несправедливості не має бути. І коли виходять подібні записи, українці лише застерігають одне одного, що будь-які новини і плани треба перевіряти кілька разів. З одного боку, є ризик втрати часу, поки весь світ обговорює витік, російські ракети все так само падають на українські міста. З іншого боку, зараз ми маємо унікальну можливість. Відкриття цих розмов показало всім, хто насправді стоїть за планом. Це дає Києву право зайняти ще суворішу позицію. Переговорний процес звужується в сенсі компромісів. Ми ні на що потаємно не підемо, ми відкрито будемо озвучувати наші умови, але водночас це дає шанс переукласти план так, щоб він хоча б частково відповідав українським інтересам. Отже, ці кілька днів показали, що великі міжнародні процеси бувають неоднозначними. Чи зможе Путін зривати справжній мир? В його арсеналі є чимало засобів: інформаційні вкиди, дипломатичні паузи, залякування санкціями. І поки що схоже, що йому вигідніше зберегти хаос, ніж укладати угоду. А от нам лишається уважно слідкувати і вимагати прозорості, щоб на кожному кроці було ясно, що відбувається насправді. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще цього не зробили, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також у мене є телеграм для тих, хто хоче знати трохи більше, ніж можна сказати на камеру. Монобанка для підтримки, посилання в описі під відео, QR-код біля мене. Тож дякую і до зустрічі!